Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя в селі чому б і ні. Сьогодні в нас субота, це значить робочий день. І зараз ми з вами знаходимося на нашій сімейній олійниці, де ми працюємо разом з чоловіком. Ходімо, трішки вам покажу закулісся нашого виробництва. Це я вам показувала частинку виробничого процесу, де на цех стороннім вхід заборонено, але вам зовсім трішечки можна. І зараз йдемо з вами ще на склад. Покажу, як в нас працює віялка. Це я вам показала невеличку, зовсім невеличку частину того виробничого процесу, який в нас кожен день відбувається. Я надіюсь, що вам сподобалось побувати в нас на виробництві, тому переходьте до мене на канал і там ви побачите дуже багато відео про виробництво і про наше життя.